У мене дуже багато питань та дуже багато претензій до торгової марки Bogenia, бо сьогодні я спробувала їхню новинку. І ось основне питання. Чому? Чому так довго ми на це чекали? У вас були купи запитів, а ви все одно не робили. Цей продукт хотіла кожна друга дівчина. У нас в магазині постійне питання, коли це з'явиться? Відповідаю, вже є. Це неймовірна коричнева туш від торгової марки Bogenia. Вона шикарно лягає, неймовірно видовжує вії і має найголовніше дуже гарний темно-шоколадний колір. Багато хто з дівчат про це мріяв. Я теж. Цініть вії. Ця зі стрілкою. Щоб краще зрозуміти колір, зараз нафарбую без стрілочки. Я обожнюю коричневі туші. Я дуже довго чекала на цю новинку від Bogenia. А ще тут дуже зручна силіконова щітка. Ви просто зацініть довжину, яку надає ця щітка, та колір самої туші. Це фантастика.